Угаснувшего солнца свет и мощь, ты память, и тебя не превозмочь. Вадим Одайник лишився жити не тільки в історії українського образотворчого мистецтва, а й в своїй майстерні, серед дружної своєї талановитої родини. Це його кохання і досі надихає дружину Зою Олександрівну і сповнює її натюрморти невичерпною, незгасною радістю. Це його любов для дітей Сергія і Оксани і досі є взірцем мудрості, доброти і вимогливості. Справжній учитель ніколи не нав'язує конкретний шлях, він тільки вказує орієнтири, його присутність незрима і явна одночасно. Земне життя за будь-яких обставин не позбавлене краси і доброти, а покликання митця вказати навіть засліпленій горем людині спасенну стежку, що виведе її до світла. Оксана Одайник цю програму, як і талант, дістала разом із життям, але і в батьковій майстерні зберігає творчу автономію. Її погляд на світ нічим не затьмарений. Це погляд самої душі, самого чистого сумління, самої любові до всього живого. Бажаючих придбати її картини скільки завгодно, але Оксана Одайник готується до персональної виставки, не на суд чи екзамен, а поділитися з глядачем подовженою в часі радістю першого снігу чи сніжною чистотою квітів на березі моря, і поділитися роздумами і спогадами, по-жіночому глибокими, тонкими, навіть надтонкими, бо вплетено в живописне полотно музику надхмарну, що і слухають і зберігають сухі квіти і стебла, і спогад про Індію, не туристські враження, а спогад попередніх втілень творчого я, і ще уривчастий, фрагментарний, протуберанцями золотого божественного світла. Для Оксани Одайник, як свідчать її картини, творення, то найвища у світі радість.
І сьогодні, в переддень нового тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року родини за рішенням ЮНЕСКО і року собаки за східним календарем, Київський державний музей українського образотворчого мистецтва чекає спонсорів і меценатів. Хто хоче оплатити оренду музейних стін для виставки живопису Оксани Одайник, звертайтесь прямо сюди або ж до нас у Київську панораму. І пам'ятайте, що рік, початий добрим вчинком, принесе вам щастя.